Всім привіт, дорогі друзі! П'ятий тур Ліги Чемпіонів у розпалі. Сьогодні ми будемо оглядати коротенько матчі вівторку цього п'ятого туру, які відбулися. Фантастичні результати, дуже цікаві протистояння. Деякі команди вже забезпечили собі вихід в одну восьму, деякі команди ще будуть боротися до останнього, хтось уже не має шансів взагалі на Єврокубки. Тому дуже дуже цікава Ліга Чемпіонів. Пишіть, як вам сьогоднішні матчі, який матч вам найбільше сподобався, пишіть ваші думки в коментарі. Перед початком обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, це дуже важливо, щоб не пропускати слідучі прямі трансляції, вихід відео на нашому каналі. Також доєднуйтеся до телеграму, щоб точно нічого не пропустити. Розпочнемо по порядку зверху донизу з матчу Лацио Селтік і вже в кінці відео оглянемо всі таблиці. Друзі, два матчі першими, які розпочалися в цьому п'ятому турі, це якраз матч Шахтар Антверпен і Лацио Селтік. Лацио Селтік знаходились в зовсім різних ситуаціях, тому що Селтік боровся там до останнього, намагався боротися за Лігу Європи, а Лацио дійсно вже мали наміри в цьому турі вийти напряму в одну восьму Ліги Чемпіонів, що їм і вдалося проти Селтіка, але це не було так легко, як здавалося, тому що ну, Селтік теж огризався, команда шотландська, е, хороша контратакувальна, але ну, якщо брати ось два тайми по статистиці, то що перший тайм і особливо другий тайм, де Лацио і забив, ну, набагато краще виглядала італійська команда, і вони змогли дотиснути Селтік тільки в кінці матчу за рахунок класу. Чисто перемога на класі Лацио в кінці матчу, вісімдесят друга хвилина, Іммобіле на своєму гольовому відчутті забиває гол. І другий гол теж забив Іммобіле, зробив дубль, буквально там за, за три хвилини Лацио зробили результат, дуже швидко закінчили це протистояння. І, в принципі, всі, всі голи були, можна сказати, от за рахунок якості і досвіду Чіро Іммобіле, який в цьому матчі і продемонстрував свій клас, якраз в тому матчі, в якому дуже треба було це робити. Наступний матч у нас Шахтар Антверпен, але по цій грі у нас є окремий огляд, ви можете його переглянути на каналі, детальний огляд одинадцять хвилин, де ми обговорювали матч нашої української команди. Коротко можна сказати, що Шахтар молодці, виграли і, в принципі, залишаються шанси ще при тому, якщо Шахтар в шостому турі обігрує Порту, виходити напряму в одну восьму, це круто. Ідемо далі. Наступна гра — це у нас Феєнорд Атлетіко, де і вирішувалося питання на рахунок того, хто буде в Лізі Чемпіонів. І Лацио, і Атлетіко, вони в одній групі разом із Селтіком. Все-таки проходять в одну восьму Ліги Чемпіонів. Феєнорд за бортом, але Феєнорд буде в Лізі Європи. І дуже шкода от нідерландську команду, тому що в цьому матчі вони забили собі два рази в свої ворота. Перший м'яч був ну реально трешовий там зі, зі стандарту після передачі Маркоса Льоренте на чотирнадцятій хвилині Атлетіко вийшли вперед. Там ще були в Атлетико Мадрид і момент вихід сам на сам Морати, який він не забив. І не сказати, що Феєнорд грав гірше. Ні, Феєнорд теж створював моменти. Феєнорд, ну як завжди, вони в Нідерландах, в принципі, стараються домінувати, контролювати м'яч, грати в атакувальний футбол. Проти Атлетико Мадрид вони так і грали. І, в принципі, другий тайм вони закривали мадридську команду, старались, намагались до кінця грати в футбол. Гол Ермосо другий, це взагалі фантастичний гол. Ви передивіться його, дійсно так перекинути голкіпера, так спіймати м'яч в повітрі і пробити з льоту черпачком. Ну, це, це реальна фантастика. Нуль, після нуль два, звісно, що дуже важливо було Феєнорду забити. Вони змогли це зробити, забив Віфер на сімдесят сьомій, але ну, буквально через п'ять хвилин Хіменес, один із найкращих бомбардирів цієї команди, забиває гол в свої ворота. Просто зрізає головою, причому красиво, як справжній нападник, щоправда, в свої ворота і, в принципі, закриває всі питання в цій грі. Дуже шкода Феєнорд, вони не заслуговували тут програвати з таким рахунком і тим паче забивати два м'ячі в свої ворота в Лізі Чемпіонів. Ну, це тотальний нефарт команди Арне Слота, і це не дало їм можливість далі боротися вже за Лігу Чемпіонів, тому Ліга Європи їх чекає. Я думаю, що в тому, в цьому турнірі в Лігу Євро-, в Лізі Європи вони якраз можуть себе зарекомендувати набагато краще, ніж в ЛЧ. Наступне протистояння у нас псж Ньюкасл, де до останнього Ньюкасл вигравав, до останніх секунд просто матчу. Арбітр до кінця додав цілих вісім хвилин. І прикро, прикро, що Ньюкасл тут програв, тому що, ну да, це можна назвати боротьба двох найбагатших команд світу, якщо так можна сказати. В будь-якому випадку Ньюкасл забив в першому таймі хороший м'яч, Альмірон з дальньої дистанції пробив, Доннарумма відбиває, ну, в сторону, але перед собою, і Ісак добивав вже в пусті ворота, і так Ньюкасл відкрив рахунок. Е, якщо брати статистику цього протистояння, звісно, псж мав забивати. псж мав тридцять один удар за весь матч. псж е, з цих тридцяти одного удара влучили тільки сім разів. Це мало, це потрібно розуміти, але ці сім разів, ну, ми бачимо сейви. Якщо зараз подивитись голкіпера Нік Поуп сьогодні один із героїв матчу, він шість сейвів зробив, фантастично діяв е, у воротах. ікс джі у псж чотири тридцять вісім, тобто вони награли більше, ніж на чотири м'ячі. В Ньюкасла, щоправда, один і чотири. Вони теж створювали моменти, Ньюкаслу треба віддати належне. Да, я, до речі, б зрівняв би цей матч, як Шахтар грав проти Барселони, коли переграв Барсу.
І Ньюкасл так само десь забив гол і сіли низьким блоком, повністю захищались в другому таймі, тому що в першому ще більш-менш рівно було, ну, другий тайм — це колосальна перевага П С Ж. Ньюкасл грав без м'яча. Тут єдина різниця між Шахтарем і Барселоною і П С Ж Ньюкаслом, що в П С Ж було, блін, до хіра моментів, щоб забити, але багато було браку саме в останній фазі, багато невлучань у ствір, багато ударів кудись вище воріт, і Нік Поуп рятував. І оцей кінець матчу, коли стався пенальті, Шимон Марчиняк, головний арбітр цього протистояння, дивився ВАР, пішов дивитися, він додав вісім хвилин, дев'яносто плюс вісім, він пішов дивитися ВАР. М'яч від корпуса футболіста Ньюкасла влучив в лікоть, я думаю, на скріншоті я зараз вам це покажу. І, в принципі, арбітр поставив в такому епізоді пенальті, його попросили передивитись ВАР, він вирішив е, все-таки ставити точку, яку забив Кіліан Мбаппе, пробив потужно, сильно, Нік Поуп вгадав кут і мав би відбивати, напевно, але Мбаппе дійсно пробив на силу і, на, і доволі влучно, і зрівняв рахунок, і тим самим сльози на очах Джоелітона і взагалі розпач футболістів Ньюкасла після цього голу, вони красномовні і очевидні, тому що Ньюкасл міг би зараз залишити, ну як, не то що за бортом П С Ж, але до останнього туру П С Ж не знав би, чи будуть у них <laughs> шанси на Лігу Чемпіонів, і там не все від них би залежало вже далі. А так нічия, П С Ж залишається на другому місці, в Ньюкасла і в Мілана навіть там ще є шанси певні, але ну дуже цікава група. Чесно, от шостий тур фантастичний буде саме в цій групі, будемо за нею слідкувати. Далі прикрий Мілан, який, ну, чесно кажучи, розчаровує в цій Лізі Чемпіонів. Не всі матчі у них, ну, скажімо так, були програшні, як на мене. Особливо от матч перший з Ньюкаслом, я думаю, Мілан дуже пам'ятає цю гру, де Мілан грав набагато краще, але не виграв. В цьому матчі, ну, Боруссія просто краще реалізовував моменти. Вибачте, Жиру не забиває пенальті на шостій хвилині, через чотири хвилини в пенальті вже ворота Мілана, яке реалізовує Марко Ройс. Там чисте пенальті. І Боруссія відкрила рахунок, і потрібно віддати належне Мілану, вони повернулися. Чуквезе тут за рахунок своєї індивідуальної майстерності увійшов в штрафну і пробив дуже гарно обвідним ударом, влучив один один, зрівняв. Другий тайм, ну, Мілан грав краще, в принципі. От по моментах, по показнику ікс джі ми бачимо, що Мілан настворив все-таки низку моментів, але по ударах ствір чотири чотири, будь ласка, да. Другий тайм, ну, не сказати б, щоб Мілан там набагато краще грав і грав на перемогу. Знову ж таки, Боруссія Дортмунд реалізувала всі свої моменти. Гіттенс на п'ятдесят дев'ятій хвилині після передачі Забіцера забив. І Адеємі, який, можна сказати, вже і поховав Мілан в цьому матчі, пробив десь метрів з двадцяти одного, зони чотирнадцятої, в дальній кут. Меньян мав брати цей удар, він його не з першого разу взяв, з другого разу він його відбив, уже м'яч перетнув лінію воріт, і він, з, можна сказати, з воріт уже вибивав той м'яч, але гол зафіксували, тому що м'яч повністю перетнув лінію воріт, і рахунок став один три.
Боруссія Дортмунд просто була більш якісна в цьому матчі. Не сказати, що вони повністю переграли Мілан, там якось грали на дві голови сильніше, щоб на один три прям награли, ні. Але, ну, вибачте, треба було реалізовувати свої моменти. От Мілана в цьому сезоні з цим великі проблеми, Ліга Чемпіонів це теж показала. Далі у нас протистояння Манчестер Сіті Лейпциг. Взагалі, Манчестер Сіті в цій Лізі Чемпіонів фактично кожен матч, ну, грається зі своїми суперниками і з вболівальниками, тому що дають шанс своєму, ну, апріорі андердогу, супернику. Вони в цьому матчі пропустили два м'ячі, що цікаво, Опенда зробив, по-перше, дубль, по-друге, на нього вперше на тринадцятій хвилині віддав гольову передачу його ж голкіпер. Тобто вертикальний футбол Лейпцига, оці всі закидання на Опенду, швидкість Опенди і взагалі вражає його статистика. За двадцять матчів цього сезону тринадцять голів, три асисти. Я думаю, що ну от Лейпциг вміє працювати з форвардами. Лейпциг – це команда, в якій, ну, дуже круті форварди кожного року фактично. І вони вміють їх продавати. Опенда – це слідуючий великий трансфер для цієї команди в якийсь топ-клуб сто відсотків. нуль два. В першому таймі отримав Манчестер Сіті в себе вдома. Опенда. І, і що цікаво, два м'ячі були доволі схожими. Висока лінія захисту, з якою скористався Опенда. Оце приблизно те, що робив Мудрик в минулому сезоні в Шахтарі. Зробив Опенда в цьому матчі з Манчестер Сіті, забивши два ідентичних м'ячі, фактично вийшовши один на один з Едерсоном і переграв його то в лівий, то в правий куточок. От, якщо брати статистику першого тайму, ну, в принципі, нічого не міняється. Ман Сіті завжди домінує, завжди створює, але е, пропускає, да, пропускає в певних моментах. Вийшли на другий тайм, де Лейпциг дійсно вже грав прагматично, вони розуміли, що нуль два треба тримати, і в них фактично це вдавалося. Щоправда, Холанд забив уже після десяти хвилин, як другий тайм тривав. Холанд після передачі Фодена зайшов в штрафну. Класна передача Фодена, треба відмітити між двох, а там шпаринка маленька була, і туди Фоден зміг процілити передачу на Холанда, той вийшов сам на сам, обіграв голкіпера один два. Потім зрівняли рахунок, важко, але зрівняв Філ Фоден після хорошої комбінації. Після цього забиває гол Лейпциг, але він скасовується, забив Карвалю, який вийшов на заміну. От, він був в положенні поза грою, дуже прикро, але Лейпциг міг би вийти вперед і зробити два три. Тим не менш, Альварес – це взагалі джокер. Альварес для Ман Сіті – це джокер, він вийшов на поле і на вісімдесят сьомій хвилині після передачі Фодена, Фоден теж хороший матч, він сьогодні взагалі дві гольові передачі плюс гол, взагалі найкращий ем ві пі цієї гри, я вважаю, і його передача на Альвареса і реалізація Альвареса, ну це фантастика, реально. Футболіст кожного матчу фактично виходить і робить якість. Ну цю атаку треба відмітити, ще й розпочав Доку, який прострілив цю штрафну площу, де підібрав Фоден, віддав на Альвареса, і там уже все закрутилося, Альварес зміг зробити три два. І Ман Сіті виграли цю гру. Якщо дивитись на статистику, Манчестер Сіті, не сказати, що прям душив суперника і створив багато. І Лейпцигу, треба віддати належне, вони не дали створити прям дуже і занадто багато, як це, припустимо, дав Ньюкасл зробити П С Ж, де було тридцять ударів. Тут було чотирнадцять ударів, шість ствір тільки у Манчестер Сіті, але цього вистачило для того, щоб забити три м'ячі і виграти цей матч, і вийти до, вже достроково в одну восьму Ліги Чемпіонів. Наступна гра — це Young Boys і Црвена Звезда. Потрібно про цей матч сказати тільки пару слів. Дві команди боролися за Лігу Європи. Тобто тут було питання, хто із цих команд виграє, той іде в Лігу Європи. Скоріш за все, такою командою стала, я, став Young Boys, який, ну, зробив результат в першому таймі. І забили фактично всі голи з стандартних положень, там, з кутових, з навісів, з боротьби. На восьмій хвилині стався автогол, і на двадцять дев'ятій хвилині теж непоганий гол був в штрафній площі Црвена Звезди після стандарту, після затяжної атаки вже другим темпом. Young Boys змогли забити, реалізувати свої два моменти в першому таймі і, в принципі, дотримати цей рахунок в таймі другому, де не сталося голів, де Црвена Звезда теж створювала моменти, але вони не були настільки очевидні для того, щоб, ну, бодай там зачепитися за нічию. І результат це показав, тому Young Boys вітаємо з виходом в Лігу Європи. І останній матч вівторка в п'ятому турі, який відбувся, це Барселона Порту. Важливий матч для нас, вболівальників Шахтаря, вболівальників українського футболу, тому що це група наша. І тут Барселона обіграла Порту, але як же ж Порту розкуто грав в першому таймі, як же здорово Порту грав в першому таймі проти Барселони. І це те, про що ми говорили. От перемога Шахтаря над Барселоною, да? Вона була максимально прагматична. І Порту, який старається рубатися з Барсою. Порту, який намагається грати в футбол, грати в відкритий футбол на зустрічних курсах. І якщо ви подивитесь теплову карту цього матчу, ну вибачте, я мало бачив команд, які заставляли Барселону катати м'яч на своїй половині поля і розігрувати його саме там, а не на половині поля суперника. І Порту вдалося в цьому матчі це зробити. Да, в основному це із-за того, що Барса забила ранній гол в другому таймі, і далі вони вже підсіли тримати більше результат, ніж намагатися забити третій гол, хоча Барса завжди це старається робити. Але от перші голи, гол Пепе доволі класний, там, ну, жахливі помилки в Барселони в захисті, тому що вони дали тричі поспіль пробити по своїх воротах, буквально там в проміжку в десять секунд, і третій гол став гольовим від Пепе на тридцятій хвилині. Щоправда, дуже швидко відповіла Барселона. Джоао Кансело після передачі Педрі вмістився в центр, пробив обвідним ударом. Дуже гарний гол вийшов у Джоао Кансело. Взагалі португальська зв'язка в цьому матчі вирішила питання, реально долю цього матчу.
Тому що в другому таймі на п'ятдесят сьомій хвилині, після якраз того, як Жоао Феліш виграв боротьбу, він скинув на Канцело, сам побіг відкриватися, Канцело побачив відкривання, віддав на Жоао Феліша, і той в один дотик в дальній куточок робить рахунок два один, а на цьому все. Барселона грала вже більш, ну скажімо так, прагматично в таймі другому, хоча б сказати, що Порту намагався якось штурмувати і створив багато, ні, всього-навсього в другому таймі два удари по воротах, а це не солідно для того, щоб досягти бажаного результату. Тому що перший тайм він реально був хорошим. Подивіться на статистику, подивіться на удари, подивіться на навіть очікувані голи, а й на другий тайм, де Барса, ну, в принципі, зробила гру. Реально, от португальці зробили гру, і Барселона вже потім спокійно закінчувала це протистояння з рахунком два один. І Барселона за, вперше за довгий час потрапляє в одну восьму Ліги Чемпіонів, а от Порту ще треба буде боротися з Шахтарем. Переходимо до таблиці. Сьогодні будемо оцінювати лише ті групи, які було зіграно у вівторок якраз, але потрібно відзначити, що Баварія вже в одній восьмій, Реал Мадрид також вже в одній восьмій, разом з Сосьєдадом і Інтером. Тобто завтра от, оця група буде вирішувати тільки там Лігу Європи, місця в Лізі Європи, скажімо так, Зальцбург і Бенфіки. Також група І, яка грала сьогодні, тут уже вирішено все, в принципі. Кожен знає, хто де буде. Єдине, що місця, от перше, друге місце, Атлетіко чи все-таки Лаціо, там все буде в шостому турі вирішуватись, цікаво. А так, Фейнорд Лізі Європи, група доволі очевидна і, ну, чесно, я десь думав, що Фейнорд, можливо, вийде в Лігу Чемпіонів, але, як ви бачите, в них зробити це не вийшло. Група F, це у нас Боруссія Дортмунд, псж, Ньюкасл, Мілан, це топова група смерті, де до останнього туру буде інтрига. Єдине, що Боруссія Дортмунд, і чесно, я тут не очікував, що вони прямо так от п'ятого туру визначаться в тому, де вони будуть, да, виходять в одну восьму, а от псж під питанням, Мілан і Ньюкасл, ще ніхто не знає. Тут все може змінитися, реально все може змінитися в цій групі, окрім Боруссії Дортмунд, яка вже з десятьма очками йде в ЛЧ. І, ну, дуже цікава буде кінцівка в цій групі. Група G, Манчестер Сіті, Лейпциг, Янг Бойз, в принципі, те ж саме, що і в першій групі, яку ми дивилися, Атлетико Лаціо, да, тут теж Манчестер Сіті. Перше місце, тут навіть по місцях уже все розставлено, Ман Сіті, Лейпциг, Янг Бойз, Сервена. Тут дуже очевидна група, немає навіть про що говорити. І остання наша, нашинська група, друзі, Шахтаря, де Барселона вже забезпечила собі місце в Лізі Чемпіонів в одній восьмій, навіть з першого місця їх ні Шахтар, ні Порту не наздожене. Хоча Шахтар, ну давайте так, якщо Шахтар відгрузить вісім голів Барселоні, а Барса, припустимо, ну залишиться в них плюс сім, то да, Шахтар за різницею м'ячів зможе перегнати Барсу. Але е, тут треба розуміти, що дійсно Шахтарю Треба тільки перемога. З любим рахунком, неважливо як, виграємо, йдемо в одну восьму з другого місця. Якщо нічия, йдемо в Лігу Європи. Все просто, лаконічно. Віримо в Шахтар, але чесно, мій прогноз, що Шахтар буде в Лізі Європи. Ну, не наш рівень трошки, але якщо Шахтар обіграє Порту, це буде сенсація, диво, я буду дуже радий і, чесно кажучи, я в це не дуже вірю. Пишіть ваші думки стосовно групи F, якщо брати матчі вівторка саме сьогоднішній, і група H. От Шахтар, де ви бачите зараз? Ліга Європи, чи все-таки вони зможуть зробити сенсацію? Пишіть, мені цікаво почитати вашу думку. Вам дякую за перегляд, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Завтра чекайте огляд саме по матчах середи, де ми зробимо підсумок загальний п'ятого туру. Ну і також дивіться коротенький огляд по матчу Шахтар Антверпен. Всім до нових зустрічей.